Стан в десятці йти в атаку, так і кожен з товаришів в десятці визначає
זה המשותף שנוצר.
свою участь в цьому на 5%, скажімо. Як це впливає, стан кожного на стан десятки?
תגלו עד כמה שאתם קשורים זה לזה.
Дуже впливає, каже Рав, ви розкриєте, наскільки ви зв'язані один з одним.
אפילו אלו
Навіть ті, які не хочуть бути зв'язаними, навіть ті, які протидіють єднанню в десятці, і вони відчують, наскільки вони зв'язані вимушено.
שלא רוצים להיות קשורים. אפילו אלו שמתנגדים לחיבור לעשירייה, גם הם ירגישו שהם קשורים. וכך זה ישכנע אותם.
І так, і це їх переконає.
כן?
האם ההשפעה תהיה הרבה יותר גדולה?
Так, чи віддача буде набагато більшою, ніж сума того, наскільки кожен визначає собі рав.
זה משהו אחר. השפעה בחיבור כבר כוח הרוחני,
Це щось інше. Віддача вже в єднанні – це вже духовна сила.
והיא כבר פועלת במישור אחר לגמרי.
Вона вже діє в зовсім іншій площині.
האדם ירגיש את זה גם כן בצורה
Людина відчує це також і в матеріальному плані, що це впливає і що спільнота тисне на нього, спрямовує людину і так далі.
שהחברה לוחצת עליו, אותו אבל בעצם חלק הרוחני שאותו אולי אנחנו עכשיו לא מגלים, בדרך כלל לא מגלים בעשירייה שלנו עדיין, אבל
Але є також і духовна сутність, яку ми, може, зараз і не розкриваємо, зазвичай не розкриваємо поки що в наших десятках, але
צריכים. תנסו
це потрібно.
להיות יותר
Спробуйте бути все більше
רגישים לכוח המשותף שישנו בעשירייה, כל עשירייה ועשירייה, כמה שאתם נמצאים בהרגשתו או
чутливими щодо спільної сили, яка існує в десятці, в кожній з десяток. Наскільки ви перебуваєте, наскільки ви відчуваєте її чи ні, і побачите, що є там такі сили, що ви просто, ви поки що затлумлені, ви не відчуваєте їх, а тому є ще що розкривати вам.
ואתם תראו שיש כוחות כאלו שאתם פשוט אטומים כלפיהם, אבל יש מה לעשות.
А як бути розкритими до цих сил?
על ידי מאמץ.
Рав зусиллями.